Вірш «Стояла я і слухала весну». Читає його автор Олена Чорна. Стояла я і слухала весну, як веснонька світові співала, мелодію живильну, чарівну сопілочкою душі заграла, заграла славень сяйню життя, та сонцем рада танцювати стала. Зима страшна пішла у небуття, усюди сяяла весни заграва, світ щебетав із провеснем, пишнів, яскравою чарівністю вквічався, і ніжний солов'їний переспів зі співом квітня все перекликався. Моя душа ту пісню весняну теж з солов'ями радо заспівала, співаночку щасливу, несумну, під неї з вітром я затанцювала.